Регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Білоусову Андрію Леонідовичу питанням займатися постійно та наполегливо.
Все буде добре, заспокоїв колег на селекторній нараді в Кабміні виконувач обов'язків віце-прем'єр-міністра Олександр Вілкул. Нарада із керівниками О Д А була схожа на перекличку.
Слово
Багато з них написали заяви на звільнення. Між тим, у комунальних господарств регіонів ситуація стабільна, запевняють у Мінрегіонрозвитку.
Ми координуємо ситуацію з метою недопущення зриву опалювального сезону та забезпечення сталої роботи всіх підгалузей житлово-комунального господарства.
Зранку Олександр Вілкул дав доручення Мінфіну направляти кошти лише на виплату зарплат. Йдеться про Міністерство регіонального розвитку та будівництва, Міністерство інфраструктури, Укрзалізницю і Укравтодор.
Кошти направляються лише на заробітну плату. Я особисто дав доручення, переговорив з керівником Укравтодора, з керівником е, желіз... залізних доріг і керівником адміністрації морських портів.
Політика політикою, а про загрозу повеней у Кабміні пам'ятають і радять головам облдержадміністрацій перевірити вуличні каналізації.
Для нас ключевой вопрос — это сейчас э, таяние снега и дожди. Пока есть благоприятная температура, значит, чистить ливневки и чистить коллектора, иначе будет топить.
У Кабміні переконують, всі його підрозділи функціонують у штатному режимі, працюватимуть заради стабільності в Україні. Альона Голота, Дмитро Поденко, новини, телеканал «Бізнес».